У Росії намічається новий протест. Вкотре дружини мобілізованих окупантів планують вийти із акцією, аби привернути увагу до проблем з ротацією в Росармії. Чи будуть цього разу залучати силовиків, аби розігнати жіночок? Будемо говорити тут і зараз. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до головного. Зібрання анонсували на десяте лютого, і це не просто так. Це буде вже десятий подібний захід. Ми вийдемо мирно, без зброї і з гвоздиками в руках. Приходьте всі, хто не байдужий. Одягайте білі хустки, шапки та шарфи, закликають організатори мітингу. На тому, що протест буде мирний, демонстранти наголошують щоразу. Однак, як свідчить досвід минулих зборів, влада та силовики ці обіцянки не сприймають. А у жінках, дружинах російських вояків вбачають серйозну загрозу. Так, попередній вихід організовували у минулу суботу, третього числа. Тоді у центрі Москви зібралися родички мобілізованих, які вимагали від кремлівських чинуш повернути окупантів додому після п'ятисот днів мобілізації. Судячи з кадрів, учасниці дійсно вели себе спокійно, не влаштовували провокацій, символічно отримали гвоздики, а потім поклали квіти до вічного вогню. Однак і тут правоохоронці вгледіли неладне. Силовикам надійшов наказ затримувати учасників акції з руху «Шлях додому» і навіть журналістів, які це дійство фільмували. За даними правозахисного проекту О В С «Інфо», російська влада включила його до реєстру так званих іноземних агентів. І пабліка «Сота», більшість затриманих – це працівники медіа, зокрема іноземних видань, таких як Associated France Press та Spiegel. Причому серед обмежених у правах медійників, журналістів переважно чоловіки. Загалом поблизу путінської адміністрації за один день було затримано двадцять сім осіб. Але затримання ці більше схожі на залякування, аніж інкримінування реального злочину чи порушення громадського порядку. До прикладу, затриманого на Красній площі Ярослава Рязанова відпустили через сорок вісім годин після затримання. Засідання у адміністративній справі Рязанова відклали на шістнадцяте лютого, і воно має відбутися о десятій годині. Ну а в самому ж Кремлі ані чичирк. Жодної реакції не послідувало ані від путінського прес-секретаря Пєскова, ані від самого диктатора Владіміровича. Тим часом сьогодні обізвався секретар Ради безпеки Р Ф Ніколай Патрушев. Той доручив силовикам Уральського федерального округу краще виявляти, хто з громадян схильний до вербування Зе Ес У для вчинення терактів. А ще той не проти посилити патрулювання критично важливих об'єктів та місць масового перебування жителів регіону. Тобто висловити свою думку та позицію публічно стане ще важче. Що вже говорити про сплановані заздалегідь демонстрації? Адже там буквально кожному можна приписати цю от патрушевську схильність до вчинення злочинів терористичного характеру.
Але жінки мобілізованих приходять не лише на площі з протестами. Днями вирішили навідатися у штаб, назвімо його кандидату у президенти Р Ф Путіна. Хоча ви розумієте, яка це формальність. Так ось, жіночки виявляють, що у Путіна немає передвиборчої програми. Як так? Співробітники приймальні спробували викрутитися, пояснивши це тим, що Владимир Владимирович лише нещодавно був зареєстрований кандидатом. Послухаймо.
Задавала вопросы по поводу демобилизации наших мобилизованных мужчин. Когда их уже вернут наконец-то в свои семьи, к своим детям. Написала о том, то, что мы устали. Задавала вопросы по типу, когда Владимир Владимирович планирует возвращать мобилизованных домой. Мне ответили, что они этого не знают. Они не располагают данной информацией. На другие вопросы о предвыборной программе президента мне также ответили, что они не располагают данной информацией. Данная информация будет выложена позже, когда они не знают. Вот на этом сайте. Потому что, как мне объяснили, он только недавно зарегистрировал свои подписи и стал кандидатом в президенты. Поэтому предвыборной кампании у него.
Але питання мобілізації ще квіточки. Дружини окупантів місяцями не можуть знайти зниклих на так звані С В О чоловіків. На одному з відео, яке гуляє по мережі, одна з так званих зазноб стверджує, що чоловіка відправили без підготовки на штурм, а подальша його доля невідома.
Он числится пропавшим без вести. Но в документах написано «безвестно отсутствующий». Часть в помощи по поиску никакого содействия не оказывает. На протяжении этих двух с половиной месяцев у них невозможна эвакуация, невозможно достать, невозможно ничего. Вот. А в данной части творится вообще полный беспредел, то есть отправлять его в штурмовой группе вообще не имели права, отправили его без подготовки, то есть его вызвали вообще из дома, он, у него был выходной, его вызвали из дома среди ночи, утром отправили на задание, без предварительной подготовки, без прохождения медицинской комиссии. У моего мужа бронхиальная астма.
Таких випадків у Росії сотні, якщо не тисячі. Як ви можете здогадатися, двері у вищій інстанції зачинені. Стукай, не стукай, відкрити та дати зрозумілі відповіді ніхто не може. Пропоную ставити ставки, коли Путін і його компанія зверне увагу на дружин загарбників та дасть їм хоч якусь відповідь. Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Також я буду дуже вдячна за ваші підписки на канал Сейчас, за ваші вподобайки і, звісно, не забувайте тиснути на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати оперативні сповіщення. Далі тільки більше.
Не повірите, але Росія бунтує. Протестна муха вкусила росіян за одне місце, і ті почали підозрювати, що щось не так. Поки не масово, мітингують жінки та родичі мобілізованих. Не обійшлося й без затримань правоохоронцями. Мобілізованим найбагатша нібито країна не платить зарплатню. Акції протесту докотилися і до інших міст. Тож чому росіяни вже не радіють рускому міру, поговоримо про це у цьому випуску на каналі Сейчас. У студії Софія Кожевник і просимо вас поставити вподобайку та підписатися. Тепер детальніше. Незгодні москвичі мітингують, але поки якось не так, як ми звикли бачити акції протесту. Родичі мобілізованих із руху «Шлях додому» пройшлися і поклали гвоздики до могили невідомого солдата. Спочатку мітингарі з білими хустками зібралися в Олександрівському саду у Москві. На акцію прийшло близько двохсот осіб. Їх супроводжували десятки поліцейських та співробітників у цивільному. Родичі мобілізованих хочуть повернення своїх близьких із фронту. І в їх висловлюваннях можна навіть почути певне прозріння. Жінки вимагають не так званої ротації, а указу про завершення мобілізації.
Мы хотим строить дальше свои жизни. Если вы нам вернете мужей, больше этого не будет, то, что сейчас происходит. Не будет этого, все будет спокойно.
Почему он будет там до конца СВО, если в этом указе о мобилизации нет вообще слова, фразы СВО, Украина?
Да. Да.
Вы, вы посмотрите, вы посмотрите, пожалуйста, этот указ президента.
Да.
Подібні акції з покладанням квітів до меморіалу «Шлях додому» проводять щосуботи в різних містах Росії. Але напередодні жінки оголосили, що цього разу акція буде масштабнішою. Вони запросили своїх соратниць приїхати на покладання до Москви з інших міст і закликали всіх небайдужих приєднатися до них. На сьогоднішню акцію дружин мобілізованих набирали також провокаторів. Оголошення були розіслані у групах підробітків для студентів. За участь путіністи обіцяли заплатити близько десяти-двадцяти доларів. Також, як бонус, провокаторам видадуть патріотичні футболки, повідомляють організатори протестної акції з руху «Шлях додому». Сама акція не обійшлася без затримань. Спочатку почали затримувати журналістів, які взагалі були не причетні до акції, а лише висвітлювали її. До речі, в автозак помістили саме представників медіа чоловічої статі. Згодом не вдалося уникнути і самим мітингарям конфлікту із поліцією. Декількох затримали правоохоронці.
А активістка Марія Андрієва заблокувала автозак на Манежній площі. За її словами, разом із журналістами туди забрали родича мобілізованого.
Он пришел, нас поддержал, и у него тоже есть мобилизованный на фронте. Проверяйте у него документы и отпускайте.
У результаті силовики відтіснили Андрієву та автозак поїхав. А сама жінка потім пропала після того, як до неї підійшов невідомий чоловік. Та після обіду активістка вийшла на зв'язок і повідомила, що з нею все в порядку. Затримання учасників акції продовжилися біля виборчого штабу Путіна. Що цікаво, силовики затримували лише чоловіків, і ті навіть не чинили супротив. Повідомляється, що до відділу доставили двадцять сім осіб. Терористи з підрозділу «Шторм Зет» із Чувашії скаржаться на невиплати. Колишні в'язні записали звернення до Путіна та до голови Чуваської республіки Олега Ніколаєва, де бідкаються, що Міноборони їх нібито обдурило. Вони не отримали ні обіцяних виплат, ні компенсації за поранення, ні так звані гробові. Крім того, губернатор не виплатив їм регіональні підйомні. Як то кажуть, ні корови, ні свині, тільки Путін на стіні.
Все социальные льготы для родственников, для бойцов, для детей, садики, школы, обеды за счет государства и так далее. Но Министерство обороны нас как бы обмануло. Мы не знаем, к кому уже обратиться с этими проблемными вопросами, потому что пока наш контракт длился, нас везде просто обманывали постоянно и не решали наши проблемные вопросы.
Московські зеки, що зараз вбивають українців на війні, теж чомусь незадоволені і записали аналогічне звернення. Виявляється, і там їх влада вчинила не по понятіям.
Владимир Владимирович, когда нас приглашали участвовать в формировании, нам обещали полные социальные гарантии наравне со всеми участниками СВО. По факту мы не получили зарплат.
Дорікання владі в Р Ф тепер чути звідусіль. На Дальному Сході жителі Владивостока вийшли на вулиці проти забудови Тихвінського лісу, на території якого планують збудувати цех з виробництва одягу для військових. Місцеві стурбовані тим, що землі лісопаркової зони переводять до категорії промислових. Вони створили робочу групу, щоб звернутися із проханням про збереження лісу в Гордуму. Мітинг за мітинги. Такий незвичайний захід пройшов в Новосибірську. Його провели ліві активісти з руху «Червоний поворот». Учасники вимагали повернути право на свободу зборів, у тому числі в Красноярську, Москві та Санкт-Петербурзі, де акції і досі забороняються через нібито пандемію коронавірусу.
До речі, всі ковідні обмеження в Росії були скасовані ще у червні дві тисячі двадцять другого року, а ВОЗ заявила про кінець пандемії весною двадцять третього. Тому всі ковідні заборони на проведення публічних заходів у Росії, напевно, сьогодні мають більше політичний характер. Особливо це резонує на фоні провладних заходів та акцій. До того ж, у Томську теж мав пройти мітинг в підтримку депутатки міськдуми Ксенії Фадєєвої. Завадила йому, щоправда, влада, оповістивши про те, що на місці зібрання нібито відбуватимуться комунальні роботи. Але за дивним збігом обставин в той самий день ніхто і нічого не робив, хоча поліція патрулювала на місці. То як вам такі мітинги на Росії? Чи дійсно вони щось змінять та чи зверне взагалі увагу на них кремлівська влада? Пишіть, що думаєте внизу під цим відео. Не забувайте підписатися на наш канал та клікнути на дзвіночок.